Привіт! У лісі живе дуже багато тварин. Давай з тобою уважно розглянемо малюнок і дізнаємось, хто та де заховався. Хто заховався біля пеньочка? Правильно, біля пеньочка заховався заєць. Хто заховався за деревами? За деревами заховався вовк. Хто заховався у кущах? Правильно, молодець, у кущах сховалася лисиця. Хто заховався у хащах лісу? У хащах лісу сховався ведмідь. А хто заховався у траві? У траві сховався їжак. Хто заховався у дуплі? У дуплі заховалась білка. Молодець, ти віднайшов усіх тварин, які сховалися в нашому лісі.